Всім привіт! Працюю тут зі своїми помідорами і хочу вам показати врожай ожини. Як ожина, тобто потенціал обрізаної, навіть я показував, як я обрізую ожину. Дивіться, це в мене один з кущів. Тут коротеньку історію його розкажу. Купив в горщику посаджену на базарі. Я приніс садити, хотів з горщика перекидати, а вона просто була ожина, по патик ожини трошки з корінчиками, присипаний землею. Він в мене пару років приживався, і дивіться, яка ожина. Дивіться, дивіться, обліплена. Зараз ще піду з того боку покажу. Дивіться. Тут ще, бачите, ще дорізати треба, бачите, тут боковушки її обрізати, але це в мене обрізане. Але можна представити собі, якби я її не обрізав, скільки би було ожини. Зараз ще йду з другого боку вам покажу. А це з другого боку, дивіться. До самого низу, зверху до низу. І, дивіться, гілка яка друга, то прям погнуло до самого низу. Дивіться, до самого низу ожина. Все ожина. Є, бачите, іржа якась. Ну, я, бачите, нічим не обробляв, бачите, бачив, що обробляли від іржі. Треба буде на другий рік, напевно, це, дивіться, до самого низу ожина. Дивіться, скільки ожини. Щоб ви розуміли, які, дивіться. Бачите? Яка ожина. Аж зігнуло гілку. Оце такий потенціал ожини. Хто ще думає, садіть, не пожалієте.